Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ігор Геннадійовичу, ну, перший тайм команда досить непогано грала на рівних з досить сильним суперником. Що сталося після перерви, що ви так от швидко пропустили два м'ячі?
Да, нічого такого не сталося. Суперник створив моменти, на які ми вказували хлопцям і до гри, і по перерві вказували, але, на жаль, або наші гравці не почули, або суперник був краще. Подивимось відео, і потім <laughs> я можу сказати тільки точніше.
У вас все ж таки після забитого голу був шанс врятувати це очко. Як ви прокоментуєте ці фінальні хвилини, ці пристрасті вже після фінального свистка?
Ну, а вже ж ми хотіли виграти. Ми кожну гру граємо тільки на перемогу, і вже шанси є завжди. І я рахую, що ми це продемонстрували. Один м'яч ми забили, ще мали кілька нагод, але, на жаль, вдача не відвернулася сьогодні від нас.
Чого ви очікуєте от в останні заключні матчі? Вас чекають досить непрості поєдинки з Чайкою, з Реал Фармою. Яке завдання ви ставите? Яке завдання, можливо, ставить керівництво клубу перед командою на фінальний відрізок чемпіонату?
Ну, на фінальний відрізок чемпіонату, <clears throat> після того, як ми втратили навіть математичні шанси на друге місце, ми ставимо це розвиток наших гравців, розвиток нашої гри. Якщо ви сьогодні помітили, то ми намагалися, коли в нас є можливість розігрувати коротко, тобто виходити за рахунок коротких середніх передач. Коли є можливість зіграти в глибину і ми готові, то грали в глибину. Тобто ми не просто били м'яч і просто туди бігли за тим м'ячем. Це що стосується нашої гри і те, що ви спитали про нашу гру. А що очікую я від чемпіонату за два останніх матчі? Ну, я вже казав про ці щурячі перегони, вони продовжуються, і ці пристрасті, це теж. Ну, це відображення. На жаль, в країні йде війна, але я так розумію, що ця війна багатьом, м'яко кажучи, ну, їм все рівно. Тобто вони спрямовують свої, скажімо так, думки і не на те. Ми дякуємо ЗСУ, дякуємо 79-й бригаді Миколаївській, яка нас підтримує, яка дивиться наші ігри. У нас батьки там знаходяться на фронті, на нулі знаходяться. Вони, коли була можливість, приїжджали, нас підтримували, батьки гравців. Тобто ми їм дуже дякуємо, дякуємо ЗСУ за те, що ми взагалі маємо можливість грати в футбол під час війни. І ФК «Васт» грає чесно на всіх фронтах.
Дякуємо та успіхів вам.
Дякую.
Володимир Борисович, після 4-0 з Реал Фармою дуже конкурентна гра. Як ви прокоментуєте сьогоднішній матч?
Ну, як на мене, то ця гра для нас була набагато важча, ніж гра з Фармою, тому що, ну, по-перше, ми грали на виїзді, по-друге, я вважаю все-таки, що на сьогодні Васт посильніший за Реал Фарму. І дуже хороша команда. Ми намагалися серйозно готуватися до цієї гри, тому що По-перше, на виїзді, по-друге, команда виграла останню гру, намагалася зіграти свій футбол. Ну, я не можу сказати, що на все вийшло сьогодні, але результат на сьогодні задовольняє, і це радує, будемо рухатись далі.
Другий гол став таким певним подарунком від суперника. Все ж таки, на вашу думку, ваша команда награла на перемогу сьогодні?
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що да, що ми награли на перемогу, але ще раз повторю, що в принципі грали дві рівні команди. Я вважаю, що сьогодні будь-який результат він був би справедливий.
Залишається два тури до кінця чемпіонату. Як ви оцінюєте шанси Хуста взяти друге місце?
Ну, якщо чесно, ми поки над цим не замислюємося, тому що я своїх хлопців стараюсь так настроїти на те, що кожна наступна гра ми повинні просто вигравати. А там вже будемо бачити, куди ми там випливаємо і які ставити завдання, тому що це залежить, то, що залежить від нас, ми зробимо. А все інше, ви ж розумієте, що грати, наприклад, там в першій лізі або грати перехідні ігри, це треба мати і інший трошки бюджет, і інші умови. От ми поки що на це не замислюємось, ми хочемо отримувати задоволення від футболу, від результатів і порадувати вболівальників своїх.
Дякуємо та успіхів вам.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.